Перевіряємо балансувальний верстат для клієнтів. Запускається програма забезпечення. Перемикаємо в режим динамічного балансування. Зараз ми зімітуємо роботи з металевим диском. Там ми будемо лінієчкою робити один замір, а ширину диска буде вимірювати ехолокаційний пристрій. Це відстань до диска, це радіус дев'ятнадцять, стоїть дев'ятнадцять, колесо опускаємо. Зараз тут підмигне синій індикатор. Це свідчить про те, що ехолокатор заміряє ширину диска. І прокручуємо диск. Єдине, що верстат стоїть не на жорсткій поверхні, можуть бути трохи неадекватні вимірювання, тому що він, він хитається. Його треба намертво прикріпити до підлоги. Ну, в будь-якому випадку у нас колесо відбалансоване. Зараз ми зімітуємо оцими двома шматками пластиліну дисбаланс. Припустимо, отут. І тут. І прокрутимо колесо. Ось воно у нас просить на дванадцять годин збалансувати той дисбаланс, який ми повісили. Тепер ось він просить на дванадцять годин, лазером підсвічує, куди нам потрібно повісити важок для збалансування. Колесо збалансоване.